Ось таку знахідку ми знайшли, як розпилювали дерево.
Сім'я білочок жила в аварійній вербі, що підлягала спилюванню. Одне з чотирьох рудих малят помітили підрядники під час робіт по вулиці В'ячеслава Чорновола.
Не зрозумів спочатку. Е, Думав, показалось. Ну і пішов по сліду, пішов, пішов, а то білочка. Спочатку убігала від мене, потім з- забрав її. Це був шок. Потім думаю, може, там іще є в деревині. Так, дивлюсь, ще одна. Копаюсь, ще, ще дві є. Всього чотири штуки.
Підрядники виконують роботи по спилюванню аварійних і сухостійних дерев по всій Україні. Працівник з благоустрою Олексій Анпілогов розповідає, білочок знаходять вперше. Найчастіше рятують птахів.
Руді це в перший раз. Ну, були, були знахідки в основному пташки. Також їх знімали, зрізали гілку, знімали. Ну, а потім е, до, до вер- ветеринарів.
Чотирьох рудих героїнь нашого сюжету також доправили до однієї з прилуцьких ветлікарень. Білочок до зоозахисниці Олександри Ангелюк привіз інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. У ветклініці говорять, саме сюди найчастіше звертаються за допомогою, привозять знайдених диких тварин та птахів.
У нас були лелеки, в нас були коршуни, в нас був орел, в нас були сови всякі різні, вухасті. А, сапсан у нас був. Да, страшна така, ото екзотика справжня, да. Що в нас? Лисичка в нас була.
Рудих красунь також не залишать. Більченят оглянуть та забезпечать належний догляд.
Сьогодні вони поїдуть додому, зараз ми сходимо, купимо їм корм, вони вже доволі дорослі, це не двохмісячні білки, вже їм, їх не треба вже, як виявилось, годувати з пляшечки. Вони спокійно можуть їсти сухофрукти, горіхи, ну і таке інше. Так, зараз ми купимо корм і спробуємо, як вони будуть себе вести, трошки ми їх підтримаємо, і вони підуть в дику природу.